Я, як представник бригади «Хартія», можу коментувати лише ділянку, на якій стоїть бригада, а це на північ від Харкова в напрямку Липці. Проте можна сказати, що наміри ворога лишаються незмінними, напевно, на будь-якій ділянці фронту. Вони намагаються протиснутись, зайняти панівні висоти. Принаймні в нас, наприклад, це їх постійні спроби вийти знову на кордони Липців, звідки «Хартія» відкинула їх в травні, адже з Липців буде можливість обстрілювати ствольною артилерією міста. Наразі Харків страждає в основному від кабів. Вчора вночі ще декілька було влучань по цивільній інфраструктурі. Проте їх головна мета – це просунутись, зайняти панівні висоти. Поки що нам вдається їх відкидати. І, власне, на відео зараз слухачі бачать кадри з одного з наших нещодавних успішних операцій та штурмів, та кадри, як наші бійці, оператори БПЛА різних ударних знищують їх техніку та людей.
Володимире, якою є зараз орієнтовна кількість присутнього військового контингенту Російської Федерації саме в зоні вашої відповідальності і до чого вони можуть вдатися, маючи певну кількість воєнізованих людей?
Головне їх завдання – це спробувати накопичити достатньо ресурсів для того, щоб або зупинити наше просування, або спробувати якісь ударні дії. Оскільки вже довший час нам вдається блокувати їх шляхи підходу, останні їх великі танкові наступи більш ніж декілька тижнів тому нам вдалося успішно зупинити і спалити більшу частину бронетехніки. Тому останній місяць вони в основному намагаються пересуватися малими групами. Наприклад, якщо ми подивимося за результатами втрат ворога за жовтень, ми знешкодили понад 200 бійців або там особового складу противника, з них сотню вже ніколи не повернеться назад, сотня трьохсоті, але з великою ймовірністю вони також можна їх вважати загиблими, вважаючи на те, що в них практично відсутня евакуація, відсутність, тобто їх санітарні втрати дуже швидко перетворюються на безповоротні. Тому їх головне завдання на нашому напрямку зараз – це сповільнити наше просування вперед. Можливо, слухачі бачили і чули новини про те, що ми спільно з підрозділами Головного управління розвідки нещодавно звільнили ще одну лісосмугу, ще одну ділянку.
Пане Володимире, і на завершення нашої розмови спитаю, чи часто до вас вторгаються диверсійно-розвідувальні групи, чи вдається їх знешкоджувати, чи багатьох росіян доводиться брати в полон? Маємо орієнтовно 40 секунд на відповідь.
Нам вдається майже щотижня брати в полон. В основному це люди здаються вже самостійно після поранень, адже вони розуміють, що в себе вони точно не отримають допомоги, і тоді ці обгорілі або підстрілені, або пошкоджені росіяни йдуть в нашу сторону, розраховуючи, що і власне отримаючи медичну допомогу та догляд і поповнюючи наш обмінний фонд.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам за розмову. Володимир Дегтярьов, офіцер служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія».